Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу вам розказати про український віночок. Віночок, сплетений з квіточок і трав, оздоблений яскравими стрічками, один з найдавніших українських символів. Образ української дівчини неможливий без гарно увінчаної квітами голови. Та мало хто сьогодні знає, що це не тільки чудова прикраса, яка формує естетичний зовнішній вигляд юної українки, а перш за все важливий елемент – символ українського життя. Віночок – це не лише прикраса, а й оберіг. У кожного народу є свої символи і обереги. Обереги від слов оберігати, берегти. Є у віночка така сила, що біль знімає, волосся береже. У народі про віночок говорять: гарний віночок – окраса дівчини. У віночку калина – гарна дівчина. Віночок вити – життя любити. Хто вміє віночок плести, той уміє життя любити. Віночок дівчата починали носити з 3 років. В віночок вплітали багато квітів: ромашки, деревій, волошки, чорнобривці, маки, калину, безсмертник та інше. Найпочесніше місце належало деревію. Ці маленькі дрібненькі квіточки здалеки нагадують одну квітку. В народі її називають деревієм. Коли квіти відцвітають, то вітер розносить насіння далеко-далеко. Та де б не проростала ця рослина, вона завжди цвіла. Тому і вплели до віночка цю квітку, як символ нескореності. Не менше значення приділялося стрічкам, їх кольору, довжині, підбору. 12 кольорів, кожен з яких був оберегом і лікарем, захищаючи волосся від чужого ока.
Стрічки вимірювали по довжині коси, розрізали нижче коси, щоб її сховати. Найпершою по центру в'язали світло-коричневу, символ землі годувальниці, пообіч якої жовті, символ сонця. За ними світло-зелені й темно-зелені, краса та молодість. Голубі й сині – небо і вода, що надають силу і здоров'я. Далі пов'язувались жовта гаряча стрічка, символ хліба. Фіолетова означає мудрість, малинова – задушевність і щирість, а рожева – достаток. Білу вплітали лише тоді, коли кінці її були розшиті сріблом і золотом. На лівому вишивали сонце, на правому – місяць. Невишита стрічка не пов'язувалась. Дівчатка одягали віночки у святкові дні. Справжнє розуміння української культури неможливо без знання народних традицій та обрядів, без знайомства з національними символами та оберегами. Ось і добігло кінця наше заняття. Впевнена, що ви дізналися багато нового та цікавого. До побачення!